Серії The Long Drive ми зустріли скаженого аборигена, втратили короля і знайшли нову заправку, в якій знаходились круті, неймовірні тачки. Так що дивіться, а ми починаємо. Привіт, з вами я, Дід, і ми далі продовжуємо грати в гру The Long Drive. Ну, Криль, Криль, скільки нам ще треба йти? Ну, я вже якось чесно замахався. Не знаю, скільки треба буде. Ну, ми пройдемо той шлях великий і довгий. То реально капець, скільки треба йти чапати звідси. Криль, тебе чуть-чуть так розчарасло. О, о, о. О, все, зубки в місті. Ляха, кленький ти файний з тими зубами. Уї. <laughs> Бляха. Уї. Тихо, не катай моєю головою. Так сказати мав криль, ну. Вибачайте, голосові зв'язки не можу так жати, як він. Нам ще ще нам разота. Ми щось бачимо спереді. Криль, ти розумієш, що це означає? Це перемога. Тебе очей нема. Де твої очі? Почекай, де ти очі згубив? Капець. Знайшли короля без очей. Ладно, пішли. <laughs> Для скільки ми пройшли цей шлях? Раді чого? Раді кого? О, йоп твою мать, що таке було? О. Що таке скакає? Оце, оце, он, бачите? Що таке? Криль, бігом пішли звідси. Почалося, як я і очікував, розривлення текстурок. Бігом треба в хату тут йти. Бо кому наступну розірве сраку, це тобі може бути. Ти головне не бійся, не бійся, все добре. Я тримаю тебе за лапу, ти нікуди не розійдешся. У мене питання, це завжди не та наша хата, де ми були? Походу, що то вона. <laughs> Бляха. А, ми це пішли. Ти розумієш, яку ми вафлю зробили? Ми де пішли? Тепер питання на мільйон, як нам виїхати. Знаєте, що ми можемо зробити? Тут є мопед. Зараз ми його улучшимо і ним зараз поїдемо звідси. Я хірею, скільки йшли, щоб показатися в себе вдома. Чекай, чи у нього є цей, як його цеп? Я цепа не маю, а то ровер. То навіть не мопед, то ровер. Я хірею. Чекай, зараз, заєць, заєць, почекай. Тут ще інший заєць йде. Так, не кричи. Кажу ж, кому не кричи. Уа! Курва ти така. Подохни. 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 О!
Подохни. Та подохни ти вже. Якийсь живучий. Може йому ті колеса підуть? <laughs> Ну, попробуємо. Може ми якось так зробити, типа. А так от. О! Почекайте. Почекайте, якщо зараз ми ще одне, одне таке саме колесо, ми зараз зробимо машину своєї мрії. Так, відкривай двері. А що, що таке було? А, ти тут теж валяєшся. Ну, не бачились. О, одне колесо. Все, ми в принципі зробили. У нас воно буде універсальне, у нас буде <laughs> одне колесо таке, друге таке. <laughs> Давай, опа. Опа. Воно сісти? А ну. А, його треба заправити. <laughs> Та ти заткнешся чи вже чи ні. О, все. <laughs> Може йому треба олії залити? Бачу, він на чомусь їде. Тихо, тихо. Open. Цікаво, що йому таке можна залити? Що в мене є з того всього? Є олія. А він олія, ще олія є. Чому ти їдеш? Може ти на бензину їдеш? У мене бензину ж немає. Так, почекайте. <laughs> Ми зараз вернемося і підхарчуємось. А вон де ще одне колесо. Хм, зробити універсальний ровер, що зробити такий, як у всіх. Хм, я що, дурний, давай універсальний буде. Ні-ні-ні-ні-ні, ми не, ми не будемо, як всі, ми будемо коли більш е, дивніші. Ми візьмемо, зробимо свій універсальний велосипед зі своїми колесами модними. О, так. Дзеркало, ні, дзеркало не потрібно. Дзеркало для слабких. Так, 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 нам треба знайти. Ех! Іди звідси. Не мішай. Що таке? Алкоголь. Алкоголь, ніхрена собі. Скільки я там заникав того алкоголю? Добре, хай буде. Ні, нам треба знайти хавчик. Ну чого він не хоче їсти? Може якось дуже віддалено від нього. Приближу чуть ближче. Його спер є, що що? Та його спер. Круасан. Та й круасана не хоче їсти, що з тобою стало? Де звідси?
Пробуй зараз олії залити йому. Що, є то олія? Є. Давай. Давай. Е. Як вилізти? Оба. <laughs> Давай, заводься, заводься. О-о-о-о-о. А він що, задню не може здавати, чи що? Тільки вперед? Тормоза зато є. Бляха. Капець. Як? Що я сталося? Я залагав. О, я розлагав. Здайте ж назад. Закрити. Йдем зі мною. Лагуча херня. Тепер нам якось треба короля з собою забрати. <laughs> Криль, криль. Де твій криль? Ні, оставлю ще одного тут. Ну, в принципі, тут буде краще, ніж те, де я там був. Пішли. Куди ти мене забираєш? Мені тут добре. Ні-ні-ні, тобі тут не добре, кому ти розказуєш. Та ти сам з собою ж говорив тут декілька секунд назад, сказав, що тобі добре. Ну, подивимося. О-о-о, поїхали. Прощавай, криль, вибачай, я не заберу, походу, з собою. А як штирить? А тут тормоза. Але чого я заливав е, олію туди? Якщо воно на педалях крутиться? Ні, мені кажеться, педалі ті дур... дурня херня. Не, не дають таку скорість, як обичні би педалі походили би. Де ми там бачили його під ліжком, вроді би, да? Під ліжком. Як, як під ліжком? Під стілом. Де звідси? Качала дурне. Воно як агро... агро... агромен. Кріль, вибачай, но ми скільки теорій могли з тобою обговорити. Ну ти остайся тут. Я буду з тобою сумувати. Довго і нудно. Так. Дай мені те колесо. Іди звідси. О, все, зараз буде літати та пташечка. О. О-о-о-о-о. На колеса тільки не пробити. О! Як пригає.
Відтолкнуться. Давай, давай, від землі відтолкнувся. Оба, молодець. Поїхали звідси. Хтось кричить. Тут щось є? Ні, то там заправка якась. Оба. Давай, крути, крути, крути педалями. Будемо дивитися, де щось є. Там щось є. Чекай, сій. А тут опять та лодка. Скільки тут тих лодок? З дороги, криль. Біп-біп. Все, в принципі, зараз буде все нормально. У нас тепер є велосипед. Крути педалями, давай. Я перше думав, що мопед, а то казався велосипед, то я херею, я думав, то мопед, зараз ми швидко його заправимо і зараз він полетить як пташка, а то оказався він не летить як та пташка, ну в принципі летить, а вроді би не летить. Так, крути, крути, крути. Ignition, що таке? Ignition. Ignition це походу це, як то його світло, да? Світло щось я ніхрена не бачу. Ignition. Може то турборежим мав бути? Бо бачу, там якась турбіна є. <laughs> Я хотів вже карту відкрити, глянути по карті, де ми знаходимося. Ні, ровером буде швидше, ніж пішки. Як так хай крути педалями. Бо я не думаю, що універсальний ровер з турбіною ще плюс. Електроровер ні, то не може бути. Так нам би горбків більше, би таких, які спускають на низ, ми так швидше би вже там були би на тому місці, а то якась така дич відбувається. Ой. Промахали ми машину, вернулися ми назад. Одні біди тільки. То зорі. Зорі прозорі вгорі. Вам спиться чи не спитись? А за душу таке не бере. Ех, як штирить і того мопеда. Крути, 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 давай педалями. Тобі треба бігом, бігом, давай тако, раз, два, раз, два, раз, два. Тут так будеш довго крутити. Ви оті кролі аномальні, вони вас жеруть. Якщо побачать, можливо, жируть, а можливо ні. То, ну ти дізнаєшся десь подім. Потом. Давай, давай, а зараз крути педалями. Крути, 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 крути.
Щось є? Ні, зорі видно. Та блях. Так, тут можна якесь бачити сузір'я? Ні, не можна. Ні, не можна. Ми довго і нудно їдемо. Он там вже аж місяць встає від такого. Піднімається і встає два в одному. То капець. Ми скільки вже їдемо, ні одного мопеда не йшли. Може, давайте день пропустимо, щоб хоча б, хоча б щось бачив. Це щось очі горить. А це криль. Курва. Так. Крути, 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 крути. Не, не жалкуй сили, давай, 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 давай. Ні, це тормоза. А як нітро добавити? Це повороти. Тормоза. Якийсь ignition. То, походу, тут і ignition, то, то походу, це во, як то його ті трупи. Ладно, ми пропускаємо день чи ніч. Ми довсі їдемо. Давай, крути, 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 крути. <laughs> Ти думаєш, ти спиш? Ні, ти не спиш. Далі крутиш педалями. Давай, крути, крути, крути. Розбери, сьогодні крутити педалі не буде. Будеш. Давай, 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 давай. Крути, крути, крути. Буду так повторювати декілька разів, бо крути, крути, крути. І засніжені поля. І як поля, да. Поля пісків і кролів. От ти криль вимахуєшся. Повільно так ідеш, поки ти що, ну, от тебе та твоя карандалька не поняв. Ну, тобі тобі робиться. А там щось є. Там. Щось є. То, чекайте. Тихо. Так, треба злізти, бо він дергається дуже багато. Що таке? Там хата є. Та йди ти в сраку. Кому кажу, де в сраку? Та ви замахаєте. Я з тебе зараз шубу зроблю. Курва. А на тобі. Подохни. Так, там корче хата є. Оце, оце, оце во. Що ми зараз такого поїдемо? Поїдемо зараз навскоси.
Сіт. Давай, відталкуйся. Замахав. Ова. Запомни, це твоя хата, це твоє спасіння. Це що таке? Це якась маленька хата. Ідемо перше в ту маленьку хату глянемо, що там. А потім з тієї маленької до тієї великої. То капець, скільки було йти, аби йти, щоб потім, ну, оце тут це все. А де та маленька хата? А де вона? Ну що, зникла? Та не може бути. Вона реально зникла. Що то просто я в яму спустився нижче. Чекайте, де та хатинка маленька? Ну цю я бачу, а де та маленька ділася? Ну, скомунизили хтось є. А оце вона, боже. Давай, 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 крути, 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 крути. Так, а ми вже були б, якщо в мене була б машина, я кажу, я б вже б там були б. З такою розвалюхою їхати. То бійся Бога. Там хтось хоча б є хтось? Боже, давайте будемо надіятися, що там зараз окажеться очешуєна тюнінгівна машина з всім припасом. Я не хочу зараз крутити педалями, на цьому на цій розвалюсі. Яка ще плюс так чотири, чи як будто я на ній не їду, а вона на мені їде. Я хочу, хочу там знайти таку очешуєнну машину. Я, походу, я зараз не думаю, чешуєне нічого. Ну то холодильник знайшов. Хтось і навіть їсти не хоче. Таке манго чи що таке? А вон де. Колосан. Колосан не хоче їсти? Ні, він не хоче. Він якийсь переборчивий. От він, дідовий мопед, а тут пусто. Піздець. І що робити? Ой, а ти хто такий? О, золото! Ні, ні, нам таке золото не треба. <laughs> Вода є, да? О, є вода. Посьорбати. Давай, відкручуй.
Посьорбати, посьорбати. О, все. Що таке? А тепер питання, тут бензин хоч є? Чи ні? Що таке? А шоколадка? Яка в мене шоколадка? Так. О, добрий день, я вам не мішаю дивитися на таке?
I can see you.
О! Що ти сію?
Don't you know the world has ended? You will end it too. Come over here. This won't hurt a bit.
Ай, де ти нахрен?
Stay.
Я охерею, оце я злякався. На що, чувак, лови чайник. Що таке? А на тобі ще оце.
Come over here now. This won't hurt a bit.
Бе-бе-бе-бе.
Come over here now. This won't hurt a bit.
<laughs> Він побіг, папа. <laughs> Ну, побачимось колись. Лох.
Come back here.
Він на звук реагує, що?
Come back here.
Ні, не камбек. Чувак, камбеку не буде.
<laughs> This is fun. Run, little squirrel, run.
<laughs> Та я бачу, ти себе не хочеш бігти нікуди. <laughs> Що ти будеш робити? А, лох. А він такий думає, ай, хрін з собою.
Don't run. Everyone has to die sometimes. <clears throat>
Е-е. Замахав. А тепер готую сроку. Не в парашу. Та то капець, не кролі, то ж не кролі, то ще якась херня. Уха, то, то було, а це було страшно. От що, що, ти кажи, це було реально страшно. У них щось тих ящиках навіть є. Ну, олії до хрена, вона хрена вона мені. І там щось є? Є щось. Тут нічого немає. А ну пробуємо взяти олію заправити його, може йому треба олії. Ось я всі проблеми рішаю олію. Ну а вдруг. Ні-ні-ні, ні хера чого не треба.
Ти замахаєш, дай мені щось таке, щоб не бити ним. Трохи залив? Ой, трохи залив. М. Ну, давай, давай, ну будь ласка, я не хочу далеко їхати. А, вона нікуди не поїде. Тут треба бензин. У мене бензину немає. Та я хірею з вас. Одне, друге, третє, десяте. Що тут таке? Ні, тут більше нічого такого нема. Олія не підходить, бо, бо це олія. Коли, коли вона піде? Ну що, далі продовжуємо до крутіння педаль? Дай, дай, дай. Давай, давай. Ні, куди ж ти падаєш? О, молодець. Ну, поїхали далі. <laughs> Поїхали прямо. Коротше, ми злякалися якогось чувачка, ну то таке. Давай, крути, крути, крути. Ну, ми впорались з ним, перемога буде. А ладно, він мене лякає, думав, що він буде втикати просто. А він такий: здорово. З допомогою склейку монтажа ми будемо вже там. Прям тут. І ми ось тут вже. Все, ми прибули до нашого пункту призначення, називається заправка, що таке. Ну, вроді би як на заправку похоже. Ви, ви, я, я, не, я просто не маю слів. Тут, тут просто мрія. Як би сказав би Петро Порошенко.
You.
Це скарб, он... <laughs> Ні, це не фан.
This is fun. Run, little squirrel, run.
Бляха, гляньте-ка, гляньте-ка, а чує на здорова машина.
I'm going to get you.
Хоч вона могла за... А ну-ка. Не кажи, що вона їде, не кажи, що вона їде. Вона їде, вона їде. Перемога буде. Врубайся. <laughs> Вона їде. Тут є машини, які їдуть.
Come back.
Так. Капець, дивіться, вони всі тут їдуть.
Over here now, this one hurt a bit.
А Б Б Б. Б Б Б, іди звідси. Я, я радий просто, у мене просто купа щастя. Він де?
<laughs> This is fun.
<laughs> Бля.
Run, little squirrel, run. One leg here, one leg there. There's going to be blood everywhere.
Да? Який ти в нас розумний.
Don't run.
А да.
Everyone has to die Sometimes.
<laughs> А да. О,
Why not now?
Я вмер. Він вже по мені топає. Ах ти курва.
My legs are not so good, so please stop. I want to take a look at you.
І десь щось там молотить. Що ти?
I see you now.
Вбив мене, гадюка. На. На. На.
My legs are not so good, so please stop.
На. Фрістайлер, вмри. В принципі, ми тепер живемо по багато. У нас є скільки машин? Раз, два, три, чотири. Чотири на вибір. Ми будемо жити, і в нас буде повністю нормальне супроводження машин, а не та з, з гадюка, та, яка ми, на якій ми їхали. Гляньте, скільки тут всякого різного барахла. Ми тепер живемо як не, не бідні люди. Ми тепер багаті люди. Не оті дере старі клячі, які ми їхали. Комфорт превише всього. Оба. Так що. Так що. Ми на тому не прощаємось. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписку на канал. Ставте, гатіть в ті лайки і всі підписки, і знаєте, я... Я випускаю ще буду таких випус-, випускати таких відосиків, а так я нічого не роблю. Он мотор у нього ззаді. І на тому не прощаємось. Всім дякую за перегляд. І в.